Книга третя. Найбагатший чоловік у Вавилоні. Джордж Клейсон. Книга дає зрозуміти фінансові секрети найбагатшого чоловіка у Вавилоні. Також ці правила не втрачають актуальність і в наш час. Чому саме Вавилон? Не дивлячись на те, що місто знаходилось у бідній долині, мешканці Вавилону змогли побороти бідність та зробити його процвітаючим містом стародавнього світу. Заможність не виміряється товщиною гаманця, він швидко спустошиться, якщо не буде джерела його поповнення. Більшість з нас працюють з максимальною самовіддачею. Більшість на початку свого шляху знаходиться в рівних обставинах. Закінчуємо однакові школи, університети, але далеко не всі стають заможними або хоча б мають середній дохід. Потрібно не тільки вміти заробляти кошти, але й знати, як їх мудро використовувати. Людей умовно можна поділити на три типи. Перший тип – безтурботні люди. В цю категорію потрапляють люди, які не заробляли гроші власною працею, а навіть якщо і заробляють, то швидко тратять на бажання, які їм не по кишені. Другий тип – скнари, які трясуться над своїми грошима і бояться втратити їх, так як розуміють, що не мають здібностей, щоб знову заробити їх. Вони так і ховають їх в матраці, доки вони не обезціняться, або ще щось з ними не трапиться, при цьому обмежуючи себе у всьому. Третій тип – самодостатні люди. Вони вміють примножувати свої гроші та живуть щасливо. Насправді гроші – це лише інструмент, який дозволяє якісно покращити умови нашого життя та дає нові можливості. Мати гарний дохід та бути заможним – це нормально. Книга дає 7 ключових правил збагачення, які можуть здатися хоч і банальними, але чомусь рідко використовуються. Правило перше. Почніть поповнювати гаманець. Кожна працююча людина отримує дохід у вигляді зарплати. Але чомусь майже всі зароблені кошти ми віддаємо іншим людям, а про себе забуваємо. Може здатися, що все зароблене наше. Ні. Ми повинні платити податки, купляти їжу, сплачувати комуналку, купувати одяг, заправляти авто. І зараз чесно зізнайтесь, скільки від заробленого в минулому місяці у вас залишилось сьогодні, а з минулорічного доходу? Самі того не розуміючи, ми платимо всім, крім себе. Насправді, 1/10 від вашого прибутку – це та сама мінімальна сума, яку ми можемо відкласти без серйозного збитку для нашого комфорту. Якість життя суттєво не зміниться, але з кожним місяцем ваш власний капітал буде збільшуватись і впевненість в завтрашньому дні разом з ним. Правило друге. Контролюй свої витрати. Коли ростуть наші доходи, ростуть і наші потреби, а з тим і наші витрати збільшуються.
Наприклад, раніше ви отримували 40 тисяч на місяць і в кінці кожного місяця шукали, кого позичити. А після підвищення почали отримувати 60 тисяч, але все одно до кінця місяця мали порожні кишені. В більшості наших речей немає ніякої необхідності. У кожного з нас є витрати, від яких ми можемо відмовитись, і це не вплине на наше життя. Важливо визначити для себе необхідні витрати з тих 90% доходу після того, як ви заплатили собі. А потім сплануйте, на що будете витрачати те, що залишилось. І перед тим, як купити п'яту пару непотрібних кросівок, пам'ятайте, що насправді ви розраховуєтесь не грошима, а часом, який ви витратили, щоб ці гроші заробити. Думайте раціонально і не беріть кредити. Всі рішення про витрати приймайте після оцінки своїх потреб і фінансових можливостей. Правило третє. Примножуй багатство. Якщо постійно відкладати 1/10 прибутку, то сума буде збільшуватись, але ви не зможете її примножити. Відкладені гроші через інфляцію будуть знецінюватись. Навіть у банках вкладені гроші приносять малі відсотки. Гроші повинні працювати і примножуватись. Вивчайте, куди можна інвестувати гроші. Наскільки ризикові такі операції. Збагачення – це довгострокова ціль. Наприклад, якщо ви інвестуєте в нерухомість, це не принесе вам швидкого доходу. Спочатку потрібен час, щоб інвестиція себе окупила, але потім нерухомість почне приносити прибуток до того часу, поки ви будете її власником, а якщо обставини зміняться, ви зможете її продати та отримати прибуток. Правило четверте. Бережи своє багатство від втрат. Завжди потрібно бути відкритим новому. Навіть Сократ казав: «Я знаю, що нічого не знаю». Формула успіху в тому, що ви маєте усвідомити, чим більше ви нового для себе відкриваєте, тим більше з'являється того, що ще невідомо. Більшість знають лише мінімум від основ фінансової грамотності. І це несе загрозу для ваших заощаджень. Ви завжди маєте вивчати ту сферу, куди вкладаєте кошти. Не потрібно гнатись за легкими грошима, це завжди величезний ризик. Краще обрати надійне джерело, нехай з меншою прибутковістю, але ви не втратите свої гроші. Гроші можна довірити тому, хто розуміється в тій сфері, куди ви зібрались інвестувати. Правило п'яте. Перетворіть своє помешкання на прибуткове підприємство. Не знімайте, а придбайте власне житло. Звісно, в нинішніх умовах легко сказати, але правильніше і вигідніше платити за власне житло, ніж за чуже. Особливо, якщо живете у великому місті, де оренда може бути однаковою з місячною платою за іпотеку. Вкладаючи гроші у власне житло, ми інвестуємо в майбутнє, так як вона залишиться в нашій власності, і в майбутньому ми зможемо її продати або здавати і отримувати прибутки.
До речі, замість однієї великої квартири можна купити дві менші, в одній жити самим, а іншу здавати, тим самим перекриваючи місячні платежі. Правило шосте. Забезпеч прибуток на майбутнє. Щоб не зустріти старість в бідності і забезпечити сім'ю, треба змолоду думати про прибуток і подбати про майбутнє. Поки людина молода, є сили і бажання працювати та забезпечити дохід на майбутнє. Великим ризиком буде зустріти старість без власного житла і з доходу мати тільки пенсію. Правило сьоме. Удосконалюй вміння заробляти. Хотіти багато заробляти – це добре, але цього мало, якщо ви не будете вдосконалюватись. У вас має бути бажання ставити цілі і кожного дня навчатись чомусь новому. Це також допомагає бути впевненим в собі та завтрашньому дні. Секрет успіху простий. Варто проявити більше уваги до роботи, сконцентрованості і цілеспрямованості, і обігнати вас буде вже неможливо. А вирісший професіоналізм винагородиться або збільшенням доходів, або новими можливостями. Той, хто постійно вдосконалюється, з часом змінює і профіль роботи. Довгострокові глобальні цілі варто розділити на короткострокові маленькі, як то кажуть, їмо слона по частинках. Важливе бажання та системність. Краще починати з маленьких цілей. Правило восьме. Її величність фортуна. Всі думають, що вдача – це випадкове явище. Але чи завжди це є так? Частіше за все під вдачею мають на увазі шанс, дещо випадкове і нами неконтрольоване. Наприклад, шанс виграти в лотерею, який трапляється одиницям. Вдача, на відміну від шансу, явище не випадкове і формується власною працею. Джерела вдачі – це можливості, а можливості дуже рідко падають з неба. Щоб їх отримувати, потрібно проявляти ініціативу і працювати. Необхідно постійно вивчати цікаві вам сфери та області, а іноді й ризикувати. Сьогодні можливість є, а завтра може не бути. Тому важливо приймати рішення вчасно. Також саме контакти і зв'язки допомагають отримати нові можливості. В цій частині автор розповідає історію про одного скуповувача худоби. Якось він повертався з довгої, але безрезультативної подорожі в пошуках верблюдів. Але коли підійшов до воріт міста, виявилося, що вони вже були зачинені. Він був такий не один, і помітив селянина, у якого були вівці, на продаж. Він дуже квапився до своєї дружини і запропонував купити худобу по вигідній ціні. А так як він поспішав, то запропонував віддати хоча б 2/3 від ціни і лишити свого раба, який на світанку допоміг би перерахувати худобу, та забрав залишок грошей. Але була ніч, і купець боявся, що його обдурять. Він вирішив відкласти угоду до ранку. Зранку ворота відчинились, і звідти набігло багато купців, які готові були запропонувати будь-яку ціну за худобу, так як місто загрожувала облога.
В підсумку селянин отримав втричі більше грошей, а купець втратив свою можливість. Часто ми починаємо сумніватися і втрачати можливості. Вдача відвертається від тих, хто сумнівається, і супроводжує тих, хто вміє вчасно використовувати можливості. Лихвар з Вавилону. В книзі розповідається про майстра по виготовленню списів, який одного разу отримав 50 золотих монет за свою роботу. Оскільки він ніколи не мав таких грошей, він не знав, що з ними робити, і звернувся до лихваря за порадою. Він йому порадив позичати золото лише тоді, коли він буде впевнений, що борг йому повернуть, або це вклад в справу, яка принесе прибуток, і не позичати для перекриття інших боргів, або позика без цілі та плану. Також, коли навіть родичі просять вас позичити кошти, завжди цікавтеся, навіщо їм гроші, яким чином вони збираються вам повертати, чи достатньо кваліфікації у них, щоб використати ці кошти з користю. Так ви убезпечите себе від втрати грошей, а їх від тягаря боргу, який вони не в змозі повернути. На цьому книга добігла кінця, але з самої книжки ви зможете дізнатись значно більше. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступні книги.